Навіки слава Богу.
Ну що, е, як ви тут, у вас тут в хаті все нормально? Бо я йшов біля хати, чую якісь крики, думаю, запитаюся, чи у вас все нормально в хаті.
Ти знаєш, може бути.
Може бути, Бонечко?
Та, та, може бути. Кобі не гірше вже.
Так? О, о, знаєте що, я тако теж кажу, коби би все вже, та, але щоб вже до гіршого не дійшло, ні?
Кобі. А, ну так.
О. О, та й таке вот, а. А що, а ви знаєте, де я нині їздив?
Ну так.
Знаєте, знаєте?
Маєш знати? Що, десь передавали чи писали, чи що?
Ні, Буночко, та чого, та, та, та де про таке на, на, мали вам писати?
Ні? А на що він такої дурної питає, якби я мала знати, що.
Та Буночко, слухайте, та я встав о шостій ранку, сів на маршрутку і
Я з вами поговорю, тільки без нього. Буночку,
Він має прийти, він сказав, що щось хоче.
погнав в цей, в Зарваницю на службу Божу до церкви.
Ага.
Та я прийшов, я зразу моментально посповідався, а потім ну, ще поставив за маму свічку за її здоров'я.
Що? Ага. З маму, а що, з мамою щось зле?
Ну так. Та слухайте, я не знаю, Буночко, вона щось бідно так ледве дихає.
Та?
Ну та.
І що, попустило маму?
Та я не знаю, я приїхав, кажу, мати, як? Вона каже, знаєш що, слухай, я так не хочу нині вмирати. Я вже, напевно, завтра умру і поховаєш мене.
Ага. Та.
Ну, та я не знаю, чи її попустило, чи ні.
Ну-ну.
Ну.
Я не знаю, дурно їхав.
Буночку, що ви таке кажете?
Та чого, буночко, ви що? Та скінчилася служба Божа,
Як маму не попустило, то нащо він
Буночку, можна
і, цей, і
їде?
я з вами поговорю?
там на виході, знаєте, де
Ні, він
Дивіться, аби ви тільки...
продають, е, ви мене слухаєте чи ні?
прийшов, я не знаю, чого він прийшов.
Я вам купив таку іконку,
Я чую тебе.
Я з вами поговорю, а потім...
подивіться, буночко.
Весь що він купив.
То вам, бачите, тут така йде, Орисечко, дивись, дерев'яна рамка йде, видиш, і тут Діва Марія, вона тримає Ісуса Христа на руках.
А нащо мені ці рамки речі треба як. Ну так.
Видите, тут ще йде такий дерев'яний хрест вирізаний, і до неї ще йде така підставка дерев'яна. Правда, я її трохи зламав, як їхав у маршрутці до хати, але буночку, я прийшов додому, взяв ізоленту туди, два рази махнув. Видите, вона як нова. Десь, Орисечко, ж ти знала, тут є дві функції. Ти можеш її відкрити, можеш її закрити. Значить, треба поставити десь тако на лавку, і видиш, тут є два гаки. І треба тут тою іконкою попасти до ті два гаки. Ти береш ту іконку, запихаєш тут ті два гаки, отако, і все, і буде вона тако в хаті стояти.
А меншої ще не було? Ні.
Добре, є. Ми будемо щось робити, чи ні, чи я просто так прийшов.
Що робити? Береш мою дівку, то я вам роблю весілля.
Ні!
Що ні?
Що ні, Орисько, все вже, давай збирай.
Що? Що, живіть?
Що все?
Живіть з Богом, аби мені люди того позору не виділи.
А як?
Якого позору?
І- А я теж не поняв, що зразу позору?
Що я сказала, весілля?
Чекайте, що позору, я можу на мах покосити сіно поскладаю біля хати, а ви починаєте.
Що? Що ти так сидівуєш, бо я, я грає Мар'ята, я їй дитину зробила.
Ну. Ну, а що- ти що плачеш?
Що, ти чого плачеш?
Ти що плачеш?
Ти зараз будеш плакати.
Тихо, ти вже все це сказала.
Чекай, успокойся, дитина є, я тебе візьму по-любому. Але є один нюанс.
Береш, певно, ні. Я тобі так скажу, ти сідай.
Я би. е, Почекай.
Сюди.
Буночку, дайте я вам скажу дещо.
Почекай.
Тихо, ти вже все сказала, сідай. Я що я тобі скажу, ти її бери, а вона тобі в житті борщу не зварить. Ні, ні, я, будеш сам собі варити їсти.
Ориська? А як я буду в хаті?
А так будеш в хаті, ну.
Та?
Вона нічого не вміє робити біля хати. Вона Вона лиш ходила до мене на концерти виступати.
Ориська, та? Ну і наша.
Ну а як, кому то треба?
Ну, бая.
Що з того є хліб? А ні, ти худобу нагодуєш?
Ну, можна якби, але худа.
Не нагодуєш. Скажи, там таке велике панство чи що. Ну, а та баби з дідами на неї ці витріщають.
На Ориську, та?
Буночко, дай, слава Богу.
Ну.
Ти.